Шановні студенти, ви знаходитесь у нашому музеї історії і традицій коледжу. Наш навчальний заклад має велику історію і великі традиції. Створений навчальний заклад в цьому приміщенні був у 1883 році, коли в місті Умані була створена Уманська чоловіча гімназія. Уманська чоловіча гімназія. Вона існувала до 1919 року. Потім тут працювала професійно-технічна школа, яка в 1928 році виросла до технікуму механізації, електрифікації і сільськогосподарського будівництва. В 1995 році технікум був перетворений в агротехнічний коледж Уманського національного університету садівництва. На 12 стендах розміщена вся інформація про сьогоднішній стан, про історію і традиції навчального закладу. На першому стенді ви бачите структуру нашого навчального закладу, ті 10 спеціальностей, по яким іде навчання в нашому навчальному закладу, і рівень, кваліфікаційний рівень, зараз ведеться підготовка до рівня молодшого спеціаліста. Був певний період з 1995 по 2000 рік у нас пішла підготовка до рівня кваліфікаційного рівня бакалавр по спеціальності механізації сільського господарства. Навчальний заклад очолює кандидат економічних наук, доцент Кужель Віталій Володимирович, людина, яка має 30-річний педагогічний стаж і давно працює в нашому навчальному закладі. В навчальному закладі працюють і займаються підготовкою 88 педагогічних працівників, із них 45 – це викладачі вищої кваліфікаційної категорії, 30 викладачі першої кваліфікаційної категорії, 27 викладачів-методистів, тобто це педагоги, які мають педагогічне звання, і один старший викладач. За останні роки наші викладачі здобули вчені ступені кандидата наук. Шість кандидатів наук працюють в навчальному закладі у нас. Під першим стендом розміщені матеріали, які говорять про створення нашого навчального закладу. І так як у нас іде безперервний контакт із тими учнями технікуму механізації і нинішніми і викладачами. Це от, значить, двохтомник «Історія уманських вулиць», який зафіксовано і ведеться розповідь про нашу оцю будівлю, основний навчальний корпус. Він був створений за проектом відомого, я б сказав, самого відомого українського архітектора В'ячеслава Городецького. Це була його студентська робота. В чоловічій гімназії навчалися відомі люди, які потім стали відомими спеціалістами і в галузі народного господарства, в галузі мистецтва. Одним із них Микола Бажан. Працював його батько, і тут він навчався. В нижній частині стенда розміщені щоденники, в яких відзначалась успішність учня Уманської чоловічої гімназії, фотографії тогочасні. З 1928 року створений був технікум, і сама більша період історії з 28 по 1995, це період, коли навчальний заклад був технікумом. Готові спеціалістів по лінії механіків, електриків для народного господарства України і за межами України. Знаходяться в експозиції матеріали, нагороди, дипломи. 1995 року навчальний заклад має статус коледжу. За цей період сформована нова структура, крім відділення технічних спеціальностей і відділення заочного, були створені економічне відділення, відділення комп'ютерних систем і відділення загальноосвітньої підготовки з 2004 року. Отут розміщена тимчасова експозиція, це ті Колишні студенти нашого навчального закладу, які в минулому році вийшли на захист нашої батьківщини на сході в зоні антитерористичної операції і віддали саме дороге, що є у кожного із нас, це життя. Це Віталій Кравченко, Олег Орлов, Анатолій Слонський, Дмитро Пожарський, Андрій Миронюк і Володимир Рижак. Відділення механізації саме більше відділення. 294 студенти зараз навчаються на 1 листопада, ну, на сьогоднішній день. Очолює Метелиця Ольга Васильівна, викладач-методист, викладач вищої кваліфікаційної категорії, досвідчений спеціаліст. Тут розміщені ті програми, навчальні посібники, прилади, навчальні відеофільми, які використовують викладачі. Економічне відділення. Ведеться підготовка по економічним спеціальностям, готуються спеціалісти по бухгалтерському обліку, по фінансам, по оціночній діяльності. Очолює відділення кандидат економічних наук Деркач Тетяна Анатоліївна. Всього 4 кандидати економічних наук ведуть підготовку на цьому економічному відділенні. Дуже багато напрацювань по створенню навчально-методичних матеріалів, навчальних посібників. Відділення комп'ютерних систем. Ведеться підготовка двох спеціальностей. Очолює відділення викладач вищої кваліфікаційної категорії Денисюк Віталій Валерійович. І творчі викладачі дають сучасні знання, навички, вміння. Відділення загальноосвітньої підготовки. 166 чоловік навчається зараз на нашому відділенні. На першому курсі ви засвоюєте спеціальність, вернее, програму загальноосвітньої школи, програма 10-11 класу і вступ в спеціальність. Третій рік підряд тут вже працює Галушко Ліна Борисівна, спеціаліст першої кваліфікаційної категорії, яка має великий досвід. Відділення заочне. З 1958 року існує заочна форма. В першу чергу навчаються ті люди, які по якимсь причинам не можуть стаціонарно займатися, або люди практики, яким потрібен необхідний рівень знань і підготовки в аграрному виробництві. Це люди, які частина з них пройшла заочну форму навчання. Тут зібрані матеріали, а також фотографії тих людей, які Являються гордістю навчального закладу, вони навчались на заочному відділенні. Напрямки діяльності, чим займається навчальний заклад. В першу чергу навчальний процес – це навчально-методична робота про викладачів, про склад викладачів, про їхнє напрацювання я вам сказав. Одне я хочу сказати, що поєднує викладача і студента. Те, коли мислячий студент, розумний студент іде і займається пошуковою роботою, діяльністю. Таку форму ми разом з викладачами, значить, освоїли. От, це проведення науково-практичних студентських конференцій. Тут зібрані матеріали науково-практичних конференцій, з них дві історико-краєзнавчі. Від 50 до 60, значить, навчальних годин виділяється на практичну підготовку. Я говорив вам, що ведеться підготовка по 10 спеціальностям до рівня кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. І разом з тим є ліцензія, і кожен із вас може отримати робітничі професії. Для практичної підготовки у нас є навчальні кабінети, навчальні лабораторії, є виробнича база практики в багатьох населених пунктах на виробництві, не лише в Черкаській області, і в інших областях. І, звичайно, поєднує завжди навчання і з вихованням. Тобто стенд 12 присвячений вихованню. Займається цією роботою Бенеско Петро Леонідович, багато років працює, досвідчений педагог, він викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист. І на полоці бачите віньєтки, те, що залишає пам'ять у вас, а, значить, сучасні, а в нижній частині збережені віньєтки і попередніх випускників попередніх років, і довоєнні, і післявоєнні. От коротко про наш навчальний заклад, про наш, уже наш навчальний заклад, в якому ви навчаєтесь. Я думаю, ви успішно його завершите. І з часом, через десятки років, будете відвідувати, згадувати, контактувати зі своїми педагогами, своїми наставниками. Дякую за увагу.